Чупіра є, Шашкей є, Шепель, Шепеля не бачу. Шепель подівся. Оце ж шукаю просто. Всі вернулися. Так як було двадцять, так і двадцять. Шановні депутати, після перерви продовжуємо розгляд питань порядку денного. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України. Е, пропозиції в ці-, в цілому.
Розглядай на комісії, да, в цілому.
Лічильна комісія, прошу в цілому без змін.
Алейнікова, <clears throat> Бушко,
За.
Да.
Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Киричишина, Котов, Красун, Луценко, Остапенко, Предко, Лашків, <clears throat> Уманський, Черемис,
За.
За.
Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження, е, землю, е, затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється громадянином Паранян А С. В цілому лічильна комісія, прошу в цілому без змін.
В цілому.
Алейнікова, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Киричишина, Котов, Красун, Луценко, Остапенко, Предко, Уманський, Вибачте, Лашківа, Чупіра, Уманський, Черемис,
За.
За.
Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про погодження технічної документації щодо інвентаризації земель сільгосппризначення приватної власності, які розташовані в межах Новобузької міської ради, Ново-, Новомихайлівський старостинський округ. Є питання, пропозиції?
Ну, і, да, комісія перед сесією зібралась і е, вирішила прийняти проект рішення зі змінами.
Все, тому, е, ті зміни роздруковані, у всіх є, так? Да?
Зміни не роздруковані.
Ні. Е, зміни
Голос.
Ні, чого?
Про
стосуються...
Зміни роздруковані.
зміни. Зачекай, зачитайте про зміни, які вносяться.
Е, Інна, Інна Вікторовна, а озвуч просто зміни, які вилучаються там земельні ділянки.
Стосовно земель, е, перш, проект рішення підготовлений та опублікований стосовно ч- п'ятнадцяти земельних ділянок.
Просто, щоб розуміння було.
Е, Перед комісі... перед е, засіданням сесії міської ради збиралась е, депутатська комісія земельна, е, і вирішено було внести зміни, а саме виключити чотири земельних ділянки. То- Тобто замість п'ятнадцяти ми е, погоджуємо одинадцять земельних ділянок. В проекті рішення зазначені кадастрові номери земельної ділянки.
У лю-, у депутатів проект рішення з одинадцятими прізвищами, тому, е, ми загалом приймаємо рішення Без змін. Єдине, щоб розуміння було по, по фамільно чи по кадастровим номерам.
По кадастровим номерам.
По кадастрових номерах ми внесли зміни відповідно до рекомендацій.
В смислі, на, на, яке, які розміщали на цьому на сайті?
Оце.
На сайті
Те, що
п'ятнадцять.
розміщалися.
депутатам роздали?
п'ятнадцять.
Да, ні, ні.
Ні, оце роздали.
Є, першочергове було з п'ятнадцяти кадастровими номерами.
Ну це ж да, ну то тоді з, з змінами.
Сьогодні перед сесією на комісії чотири ділянки вилучили і депутатам роздруковано відповідно до рекомендацій комісії одинадцять. Тому ми голосуємо в цілому, а ті чотири, які залишаються, будуть впорядковані заявниками і на наступних сесіях розглянуті. Тому пропоную в цілому прийняти даний проект рішення. Так?
Так.
Все, домовились. Лічильна комісія, прошу проведення голосування.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Діброва.
За.
Киричишина.
За.
Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно, без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ Ю Т К.
В цілому.
В цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування як сімейний комісії.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Діброва.
За.
Да.
Киричишина.
За.
Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки Чупаку Г В.
В цілому без змін розглянули.
В цілому лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Діброва.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. <clears throat> Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Новобузької міській раді по вулиці Вернадського, місто Новий Буг. Ну, була попередня розмова з депутатами з приводу поки що зняти даний проект рішення, ще раз виїхати на місцевість і вже на початку жовтня на пленарному засіданні передивитися і прийняти остаточне рішення. Пропоную даний проект рішення зняти з порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались, знімаємо з порядку денного. Це парк Як то пожеж, пожежної частини. Це е, раніше вона була парк Ленінградський, ми його перейменували в парк Вернадського, і відповідно той провулок, та територія. Це стосовно розміщення будиночків для В П О.
Скажіть депутатам, де будинок.
Да, для В П О. Ну, але як я попередній перед сесією розповідав депутатам, ми ще раз визначимося і зорієнтуємося на місцевості, чи буде підтверджена ця ділянка, чи, можливо, буде визначена інша. Тоді вже е, приймемо відповідне рішення, рекомендації. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Єланцеву по вулиці Софіївській, місто Новий Буг. Питання, пропозиції.
В цілому.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Аль- Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно, приймало участь двадцять депутатів. Плюс міський голова. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Демчуку В С.
В цілому.
В цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування, враховуючи, що Шепель вернувся.
Олейникова.
Да.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов.
За.
Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Перебийніс М О.
В цілому.
В цілому лічильна комісія в цілому без змін.
Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов.
За.
Красун.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про відмову в на- наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Шияновському. Ну, це ви зрозуміли, що два гектара питання, люди звертаються згідно законодавства на сьогоднішній час, під час війни ми не можемо надати ці земельні ділянки в приватну власність. Для того, щоб нас не звинувачили в бездіяльності, ми заяви виносимо на сесії і відмовляємо відповідно до чинного законодавства. В цілому.
Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на зміну цільового призначення земельних ділянок по вулиці Героїв Небесної Сотні.
В цілому.
Лічильна комісія, прошу проведіть е, в цілому без змін.
Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Діброва. Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Ніколайчук Т В шляхом викупу. В цілому лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
В цілому.
Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до положення Новобузького міського центру соціальних служб для сімей, сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради. Є необхідність доповідати? Ставимо в цілому на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому.
Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Киричишина. Котов.
За.
Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Прашків. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Шановні депутати, порядок денний чергової сесії вичерпано, але в мене є ще декілька питань.
А можна питання?
Будь ласка.
Я не знаю, як до вас, мені кажуть,